Вот эта воронка образовалась в результате взрыва. Приезжала комиссия с полиции, сказали, что это была герань-2, начиненная примерно 50 килограмм тротила. И где-то около 3 часов ночи я вышел посмотреть, что тут за шум. Я услышал рев этого дрона, который взорвался. Ну и вот результат. Окна, рамы поубивало, три рамы выбило полностью. Вот мы ждем, вроде обещают восстановить, стеклопакеты ставить.
Мы все сидели в прихожей, боялись. И когда бабахнуло, мы вышли, смотрим, что ни заборов нету. Вот здесь яма у соседа, у Саши огромная, крыши нету. Окно вылетело полностью, вон сарай, вон задняя стена, крыша у сарая, два забора.
В даній ситуації ми проходили певну процедуру закупівлі цих відновних робіт. Були проведені дві закупівлі відкритими торгами, визначений переможець. Наразі закуповується матеріал для відновлення цих будинків та будуть виконуватися відновлені роботи в стислі терміни. Міською програмою відновлення житла передбачено на 24 рік більше 11 мільйонів гривень з міського бюджету. На даний час це 77 об'єктів вже включено до переліку відновленого житла.
Ночью на 24 июля был прилет шахеда в наш подъезд на четвертый этаж. Разрушено перекрытие, образовался пожар, окна погорели, двери выбило взрывной волной. Вышибло эту дверь, вот, поменяли нам двери, пожалуйста. Коробка вылетела вместе с дверью, поменяли на новое. Установили перекрытие балки вот этой вот на четвертом этаже. Поменяли все окна в подъезде на металлопластиковые. Поменяли все кондиционеры. Ну, здесь три кондиционера пострадало. Покрасили фасад, сделали ремонт в подъездах. Поменяли даже светильники.
Была взрывная волна и огонь. Она металась по подъезду, двери помяли, выгорела резина в дверях, двери начали вот так вот хлопать. А в окне тоже полностью выгорело все уплотнение. Вот. Ну, естественно, стекла подкалились. Спасибо, заменили окно, заменили дверь.
На четвертому поверхі було наскрізь пробита підлога. Тому саме перше, що ми зробили, це приступили до відновлених робіт цієї багатоповерхівки. Внаслідок атаки було пошкодження утеплення фасаду, теж роботи виконані. Наразі закінчуються теж роботи по Косметичному ремонту під'їзду, тому що внаслідок пожежі були обгоріли стіни, були обгоріли поручні, відновлена обшивка балконів, а де потрібно було скління, теж зроблено. Цього разу місто зазнало пошкоджень у різних частинах. Загалом до міської ради надійшло більше 47 заяв про пошкодження.